My s tím sejeme i, my tomu říkáme i no-till, protože tím dlátem jedeme jenom asi jenom na hloubku toho nosu, takhle těch 3 až 5 cm v zemi.
Е, Перекладу. Takže ми цьому назив... ми називаємо це універсальний, універсальна сіялка. Ми можемо її сіяти все і навіть е, по вс- е, спашці, але ми і сіємо, і ми називаємо це no-till, тому що ми використовуємо сошник лише на 5, е, 3-5 сантиметрів.
No do 3 až 5 cm.
Угу.
Jo, a ono nám vlastně to dláto nám odhrne rostlinné zbytky a za tím dlátem nám zůstane vyčištěná drážka a tam sejeme.
Тому що цей сошник нам відкине е, органічні позостатки, і ми тоді до цієї лінії посіємо, що потребуємо.
А що роблять е, ці диски?
А це та же,
Eh, To jsou, no, ty tam jsou, protože to je univerzální mašina, takže oni tam nejsou, oni jenom se dotýkají země. Oni ne,
е, через
Закривають?
nedělají skoro žádnou práci.
те, що через те, що це універсальна сівалка, вони там знаходяться, але ми їх не використовуємо, вони підняті, вони лише на поверху землі проходять, нічого не роблять.
А, а. А, не, не обробляють ґрунт, да?
Так же не спрацювало це з тим.
Nemá, eh, tady ten, eh, tohle vlastně umí kypřit až do 30 cm hloubky a to už dneska nepoužíváme, že jsme to používali jako na metodu strip-till.
Е, Ця сівалка вміє насправді на 30 сантиметрів, якщо потрібно, війти до землі і прямо накиприти землю. Але вони це вже не використовують, їм вистачить е, ці 3-5 сантиметрів.
А чому вони вирішили, що можна мілкіше їй працювати, а не на 30?
To není potřeba.
Проте, бо з'ясував, що це не потрібно робити.
Чому?
Проч.
No, protože pokud máme pestrou skladbu plodin a mezi plodiny, tak ta půda zůstává nakypřená sama sobě, oni to nepotřebují ty kořeny.
Ну, Через це, що вони мають дуже багато культур і покривні культури, тож їх земля завжди вже крихка і в- вже рослинами, рослини її обробили.
Нема потреби глибоко лізти, лізти в землю, так?
Не, не мати потребу глибоко копчить.
Ehm, Mám, ne, mám teďka i dokonce se mi zdá, že ta půda je v lepším stavu, když se to nekypří, než když se kypří.
І йому здається, що ґрунт навіть кращий зараз в кращому стані, ніж коли він його е, киприв.
А чому вони все ж таки використовують анкерного типу, а не дискового, наприклад, сівалка?
Protože nemám jinou.
Бо не Бо немає іншої.
А якщо б була можливість,
Tohle míň míchá s půdou.
Е,
Ale jako na přímý setí, když jo, tak mám v plánu koupit nějakou na přímý.
Що він планує колись купити на прямий посів сівалку.
тобто він не зупиняється на цьому, розвиває і далі і технічну сторону.
Сміром.
Protože jsme měli teďka, jsme kupovali kombajn, takže nejde koupit všechno naraz, takže je to z finančních důvodů.
Звичайно, ні, бо вони зараз купували новий комбайн із фінансового, з, фінанс, з глядіска грошей, не мають можна, можливість купувати все одразу, але він думає, за два роки можливо купить.
Tak dva roky.
To jsou, já jsem tady tenhle stroj koupil už asi před 8 lety, takže ho mám doteďka a používáme ho minimálně. Takže my teďka vlastně před setím maku jsem udělal to, že jsem s těma diskama nařezal tu meziplodinu, abych měl trošku zpracovaný povrch půdy.
Мгм. Так, це головний е, трактор, а за ним ви бачите е, Терано. Він його купив вже давно, 8 років. Е, Використовує його мінімально зараз. Але головне, що він зараз цим зробив для посіву маку, він покривну культуру цим трошечки зліквідував і трошечку, трошечку обробив ґрунт цим.
Я... Фактично, як катки у нього вони спрацювали, да? І мілко е, обробили ґрунт.
Е,
А для чого це? Для маку? Саме для маку.
А проч на мак зровно tohle to potřebujete.
Protože mak má malinký semínko a na přímý setí nám to nefunguje. Nám neroste, protože
Тому що у маку дуже маленьке насіння, і поки що в них не виходить це прямим посівом, бо покривна культура потім, коли вони це пробують, зайде у цю лінію посівну, і мак не може взійти через це.
jak je tam meziplodina, tak ona um, se zařízne do drážky a to malé semínko se nedostane do půdy. Špatně přichází. Jo, ta hloubka kypření teďka byla asi do 5 cm, takže ono, on ten vršek je stejně pokrytý tou meziplodinou, ale jsou tam uh, už nějaký mezery, kde je vidět půda, takže tak doufám, že tam ten mak v tom poroste let.
Е, Вони цим обробили ґрунт на глибину 5 см, так що все рівно вся земля покрита покривною культурою, все рівно це покрито. Мак вже посіяли, і він сподівається, що це вистачить, щоб він зійшов такої глибини.
Тобто вони мак вирощують після покривних культур, так?
Takže pěstujete мак по meziplodině.
Ano, no, nový.
Так.
Tři, on byl tři roky starý, když jsme ho kupovali, on není úplně nový. Ale pro nás je dostačující.
Для нас це новий комбайн, але прямо це не, це не новий, йому вже три роки його купували, але для нас це дуже новий комбайн.
Це БУ був, так? Да?
Letos máme první rok.
Е, Цього року це перший рік, що його маємо.
Jsme měli předtím 18 let starý kombajn, tak a ten už byl dost poruchový, takže jsme potřebovali nějaký spolehlivější stroj.
Раніше в нас був комбайн старий, 18 років йому вже було, постійно ламався.
Je to obecně známá značka, já si myslím, že
Угу. Це популярна фірма Клексіон.
Чому саме такий комбайн?
Про-
Достатньо такий потужний комбайн.
potřebujeme sklidit rychle, když je plodina zralá, tak aby byla rychle sklizená. A my ho i z části využíváme na služby.
Е, Тому що нам потрібно зібрати врожай дуже швидко, коли наша культура дозріває, її треба с- швидко зібрати. А також ми надаємо послуги цим комбайнам.
My díky tomu, že máme širokou skladbu plodin, tak nemáme nějak výrazně velkou špičku.
Через те, що в нас дуже багато культур, наші жнива дуже розтягнуті і ніколи не, не важкі.
Takže my máme vlastně takovou tu hlavní špičku máme sklizenou za několik dnů.
Бо ми почи...
Takže pak si můžeme dovolit máme vlastně tu sklizeň rozprostřenou od začínáme inkarnátem na začátku července a končíme pohánkou někdy na konci října.
І тому ми встигаємо робити і послуги. Жнива ми починаємо на початку літа е, конюшиною, а потім закінчуємо гречою на кінці е, жовтня.
Тобто вам треба потужний комбайн для того, щоб все встигати.
Ano, ale ono třeba jako nemáme úplně velkou špičku, ale třeba řepka, pšenice, nahý oves, hrách jsou jako v jednom období, ale my jsme schopni to sklidit 7 až 10 Potom třeba, když Sklízíme, mm, řeknu například betel inkarnát, který má velmi krátkou dobu na sklízeň, aby nám nevypadal, tak tam je potřeba, aby jsme to uměli sklízené třeba za dva dny.
В нас невеликий напряг, але якщо сходиться ріпак, пшениця, овес, то нам потрібно це в один час зібрати, і ми можемо це зібрати за 7-за 10 днів. Вже все готово. А коли ми, наприклад, збираємо конюшину пурпурову, то там дуже важливо зібрати її в час, бо два дні її залишити вже, вже починають випадати, випадати насіння.
Aby jsme sklidili, aby jsme chytli tu optimální období na Jo, ono v tomhle období chodí často u nás bouřky, takže, takže aby jsme vlastně tady tím plným kombajnem to zvládáme s sklizením v optimálním.
Тому нам потрібно одразу її зібрати і не тягнути. Коли у нас жнива, то дуже часто якісь бурі, е, грози, тому нам потрібно зібрати завжди швидко і не тягнути з цим.
Ну, економіка дозволяє е, купляти таку сучасну, дорогу техніку.
My kdybychom si tu naši výměru nechali dělat službama, tak, tak vlastně na skládkách bance zaplatíme stejnou částku, jak když zaplatíme službu.
Так, якщо би ми залишили ферму, щоб її хтось, хтось інший з комбайном прибирав, то ми заплатили б ті самі гроші, як за новий комбайн.
A navíc si přivyděláme.
Тому так, і, і що ми можемо надавати послуги самі, то це для нас е, вигідно.
No a navíc si to sklidíme v optimálním termínu, kdy přesně potřebujeme, protože službař nikdy nepřijde, potřebujeme zrovna.
Але головне, що вони можуть зібрати в оптимальний термін, бо той, хто надає послуги, ніколи не приїде тоді, коли нам це потрібно.
А тим більше у них дуже багато культур.
А навіть як мати лик плодін.
Jo a dva, ano, to jsem chtěl zrovna dodat, těch hodně plodin, to oni to nechtějí sklízet, třeba že sklízí pšenici
А плюс ті, хто надає послуги, навіть і не хочуть прибирати ці культури, бо це їм переробляти комбайн, тому і це дуже це, це проблема також.
Так, так, так. Зручно мати свій комбайн.
Так що це добрий мати свій комбайн.
А що це за жатка?
Де це робляться, чи в Іспанії, чи во Франції.
Prodává to tady firma Suflet Agro.
Це продають тут в Чехії фірма Суфлет Агро.
Tady je výhoda ta, že tady eh, je možný tu plodinu, kterou sečem, tak nepouštět jenom k jedné straně nebo prostředkem, ale jde to rozdělit takhle na půl, pokud je hodně hmoty, takže eh, tak ten řádek je slabší a ono to rychleji prosychá. Takže není na hromadě dvoumetrová vrstva.
Бонус цього пристрою в тому, що можна розділити, коли вони збирають, це можна розділити на е, не на одну велику кучу робить, а робить дві.
А на дві.
І це потім тонша, вер- е, тонший слой, і краще потім це су-
Tam.
Просихає.
просихає.
Jo, takže tady, tady vlastně se ten pás vyklopí nahoru a bu-
Ну, так що можливо це зробити і до є- одного рядку, а можна зробити на два рядки.
На два.
Що?
І краще просихає. Е, Я так розумію, що це на сьогодні тренд або вимоги законодавства не використовувати гліфосати, а прибирати зерно в два етапи: покос, просушка, а потім підбирач і обмолот.
Mhm. Nejenom glyfosát, ale ostatní desikanty jsou tady téměř zakázané.
Не тільки гліфосат, а ще й інші десиканти, які існують, також вже заборонені. Існують іноді якісь виключення, але їх мало. Тому для багатьох культур це є- од- єдина можливість, як її взагалі зібрати.
On samozřejmě s tím Kombajnem se dá sklidit cokoliv a i když
Воно, звичайно, і комбайни можна зібрати і то, що не дозріло, зібрати можна все. Але якість того буде погана, бо зелений матеріал, який ще не дозрів, не дозрів, потім ліпиться і потім дуже багато падає під комбайн. Тож е, можна, але не, не потрібно.
Це цікавий дуже приклад, цікава техніка для наших фермерів, які ще уповають на гліфосат, коли хочуть, е, щоб дозрівало щось. Завтра прийдеться нам працювати також такою технікою, бо е, гліфосат не вирішить цих проблем, і ми бачимо тенденції в Європі, які вони прийдуть і до нас.
italský stroj, takže tomu odpovídá.
Це, це італійська машина, а тому і якість італійська.
Tady jsme ztráceli, ztrácel se nám tady ty lišty.
Вже вони багато раз, разів загубили цю пі- підкладку. Ну,
No.
Просто нема що сказати.
Tak to udělá dvakrát metr a půl, takže to je dohromady tři metry. Tohle má čtyři.
Тому що вони мають цю е, коси, косилку, і вона робить два рядки. Е, полта, піл- і щоб два рядки за один раз, бо це 3,5 метри, здається, він сказав, виходить.
Щоб два рядки за один раз.
А ця 4 метри, тому це забере одразу два рядки.
To, to mám pro nájmu, no. Tohle zatím teda taky.
Це поки що орендовані.
З тенденцій, які зараз е, виникають в Європі, тобто ви покосили, у вас утворилися валки, а прибирати можна з високою швидкістю. І комбайни при переїзді їм важко їздити широкою, вони просять малі зробити по 3 метри, саме підбирачі, щоб процес підбирання йшов швидше.
Menší. Oni zrovna ta firma, od který to mám pronajatý, tak měli zrovna tuhle variantu k dispozici, tak mám tuhle.
Він каже, що так, е, вистачило би набагато меншою, але ця фірма, від якої він брав в оренду, мала лише тільки таке, тому він взяв таке.
Тільки таке. Якщо е, наступного року ви будете мати 3 метри необхідність, і ми маємо словенську, візьмете на випробування 3 метрову?
Metry je málo, protože eh, to má vlastně metr a půl široký řádek a když jsou dva vedle sebe, ona je mezi tím ještě mezera malá, tak musí být minimálně tři a půl,
Три метри боїться, що буде мало, тому що ці рядки ме- по- метр з половиною
3,5.
aby se, jo, aby
широкі, і що боїться,
3,5.
se nestalo, že tam budou zůstávat nějaký nepozbíraný pásy.
що якщо це буде три метри, то будуть залишатися незібрані кусочки.
Tři a půl metru by se mi i líbilo, že bych nemusel vozit podvozek.
Але три з половиною метри для нього було би ідеально, тому що він би навіть не, не було би потрібно возити, возити з собою цей.
Знімати. Я ж кажу, для того і щоб ви швидше збирали і менше витрачали на це часу.
No. Jo, jo.
Ну,
Більше була продуктивність.
Hm, hm.
Так, я- яка ваша буде позитивна відповідь?
так, яку будете від позитивні відповідь.
На випробування.
На zkoušku, на
Ніхто не каже
Na
zkoušku.
на.
zkoušku, když se mi to bude líbit, tak proč ne?
Якщо- Якщо це сподобається йому, так нема питань.
На випробування. Ніхто не вимагає купувати, ніхто нічого не
Jenom на zkoušku.
Jo, a ještě teda by, pro mě je důležitý, já bych spíš preferoval, aby to mělo jeden pás v kuse, mi se tady nelíbí ty mezery.
вимагає.
І Для нього б- було важливо, щоб були ці пояси один цілий на все, щоб не було цих пропусків промежі.
Промежі. Ну ви ж розумієте, що е, е, питання в тому, чим ширша жатка, тим е, більше шматочків. Чим менше вона, тим єдиний шматочок буде краще триматися, і ви не будете мати цих проблем. Якщо вам цікаво спробувати, ми можемо е, спробувати.
Nic od vás не požaduju, але kdybyste měl zájem, так můžeme це zkusit.
Jo. Jo, jo.
Так.
Скусіть. Дякую.
Děkuju.